Щось у тебе не дуже виходить. Нормально, Снігу тут, до речі, багато, я так трішки Так, друзі, ну що, наче воно їде. Я, звісно, зараз трохи страждаю. Головне до велодоріжки дістатись. А далі дріфтом-дріфтом буде все гаразд. Ух, uh, є. Yeah. Ну що ж, сьогодні відео, яке може не вийти, тому що це і зимова покатушка, але є тема. Я буду починати новий челендж для себе. Кожен день одна фотографія в інстаграмі. І для цього їх треба наробити. Чуть не впав. Чувак, чуть не впав. Велодоріжки почищені, наскільки це можливо. Просто сніг валить цілий день. І через це складненько їх постійно чистити. Сніг випадає капець як сильно. І у мене ностальгія за тим, щоб поїхати покататись нормально. Тому я взяв Бромтон, чесно скажу, всього по одній причині, бо у нього нормальні крила. Тут ти катаєшся і зовсім не засраний. Приїздиш додому, і навіть велосипед не засраний. Тому зараз з Арсеном поїдемо в цікавий райончик, дуже звичний для всіх нас. І я спробую наробити трохи фотографії, ну і вам покажу. Ну що, друзі, зараз заїдемо, якщо я так і доїду, до такого радянського райончику з відомою нам забудовою. І сьогодні хочу тут поробити фотографії трохи. О, мені здається, всі в таких пожили. Ну, якби люди і далі живуть, тим більше тут такі будинки реновують, вони всі там в черзі. От вам декілька прикладів, як це виглядає в реальному житті, коли от така забудова стає сучасною. Коротше, друзі, я вже знімав відео про свої плани на рік. І там я сказав, що однією своєю е, традицією чи звичкою на цей рік, яку я собі намагаюся привити, я сказав, що поділюсь з вами пізніше. І це фотографія. Ви знаєте, що я дуже люблю фотографувати. От вам деякі мої роботи, якщо хтось перший раз дивиться, я все роблю на смартфон. Я майже всі відео знімаю на смартфон, окрім сьогоднішнього відео, тому що на смартфон я буду фоткати. Ну і я роблю виключно на смартфон. Але так сталося що останнім часом ну, просто зовсім було часу фотографувати, і я вирішив це виправити. І запускаю челендж для себе і для вас. У нас є хештег one photo», І я пропоную вам ставити цей хештег, коли ви будете робити фотографії. Сьогодні я покажу, що фотографувати можна в самих е звичайних умовах і намагатись це робити більш-менш креативно. Я вам покажу трохи, як фотографії оброблені виглядають. І сьогодні моя задача зробити декілька фоточок, щоб на декілька днів наперед вони у мене були. І я собі хочу пообіцяти, що... Навіть якщо фотографій немає, я буду чи галерею рискати і щось шукати, що я ще не обробив, чи виходити, і якийсь кут будинку фотографувати, якось обробляти, але щоб на кожен день була одна фотографія. Тож, ви просили фотовилазки, От вам перша фотовилазка. ще і зима, ще і велосипед. Ваш улюблений Бромтон. Ще й Арсеном красивий. До речі, бачите, який лук. Я вдягся, як і Арсен. Я вирішив теж не виглядати як бомж. Там шикарна кона стоїть. Ми в шикарному райончику їдемо фоткати. Ляпота, ляпота. Так хвалив цю шиповку, а зараз не тільки без шиповки, а ще й без нормальних колес. О! Ми ще не приїхали в локацію, до якої їхали. Але як бачите, я вже велосипед як самокат веду, тому що ну, по такому снігу неможливо. Треба на якусь дорогу виїхати. Я намагаюся бути адекватною людиною, я розумію, що ніхто не буде, напевно, в зимову подорож їхати на Бромтоні, ну, принаймні на Стоковому. Але в звичайну погоду я прям зобов'язаний на Бромтоні поїхати в нормальну подорож. Я прям мрію про це. А уявіть, подорож на Бромтонах по Британії. Просто якщо хтось не зрозумів, Бромтон це британський велосипед. Коротше, пару фоточок зробив. У мене зараз не мета робити шедеври. Прям зовсім. Бо саме через те, що є завищена. Планка, очікування завищені. Ти зовсім не фоткаєш. ти думаєш, ну поки не буде красивого заходу сонця чи красивої поїздки, локації, не буду нічого робити. Треба просто вийти і от тупо через силу намагатись. Це те, що я зараз роблю. 100%. А вон там телевежа, я хотів з нею трохи пофоткати. Але зараз ніхріна її не видно. Вона в молоке якомусь. А от і вежа перед нами. Бачите, ближче під'їжджаємо. і Трохи стає її. Видно, а ну зараз. Оце зараз ловлю кайф від погоди. Класно виїхати, подихати. Зараз мінус 5, але вологості якось нема. І прям тепло. Я ще вдягнувся, прям правильно зараз. І оце зараз прям відчувається Такий комфорт. Просто їдеш собі, нічого не відмерзає, ще й метає якась пофоткать. Коротше, це треба було зробити. Я не знав, чи щось вийде, чи не вийде, наче виходить. Класно, вигадав тему і зроблю цілу серію фотографій. Не сказати, що вони якісь надто творчі, але я ж кажу, треба розштурхатись просто. А ви заходьте, до речі, в інстаграм, ой-ой-ой, ой, я виїду, я виїду. Я виїхав. І дивіться, що вийшло. А оце вже реновований будинок. От біля нього ще не ренований і до нього це ж один час будувався, це один будинок все. Але ця половинка вже ренована, причому дуже якісно, тому що тут і балкончики зроблені, і утеплення, і звісно, це набагато більш енергоефективно все. От, Красиво. Перша частина завершена. Нічого над офігенного, але я дуже радий, бо я це почав. Свій челендж я розпочав. Декілька фоточок точно є. І ви знаєте, це ж як тренування. Це і є тренування. Чим більше фоткаєш, тим краще бачиш. Так що буду продовжувати. А зараз вже темні, то буду їхати потихеньку додому. Класно. і по дорозі їхати саме те, що треба. Оце кайф. Взимку на велосипеді прям те, що треба. Мінус 15. Не знаю, я це з собою взяв зараз, але... Треба доробити справу. Так, да, ніби і красиво, а ніби... Що ти робиш, Саня? Оце я зараз по велодоріжці їду. Бачите, розчистили як могли. Техніка стоїть, але щось після такого снігу... Не дуже легко розчищати. Хоча б одну-дві фоточки зараз зроблю вже в сучасній архітектурі. От туди. Доїду в місцевий даунтаун. Але головне отак не зробити. Ні, ну красиво. І я вам скажу, що не так то й холодно. Можливо, через це ж я тут змагаюсь з цим дорожнім покриттям зараз, бо воно не дає просто їхати. Давай. Бронтон, ти можеш. О, тут якийсь інший тракторець був. Хоч сліди не такі, що означає не закривати велосезон? От що! Головне на всі зелені встигати, бо дуже не хочеться стояти зараз, зупинятись не хочеться. До речі, поки їду, друзі, напишіть, чи хочете ви продовження такого контенту, бо я час від часу думаю хотів би робити таке. Просто виїздити, фоткати і чимось ділитись з вами. Оце райончик, до якого я їхав. Зараз хоч щось спробую зафоткати. Розповім вам про челендж, заохочу вас щось робити і поїду додому. Вигадав фотографію якраз з Бромтоном зроблю. Треба якось тільки обережненько зараз його поставити. От так. оп. Стоїть, стоїть. І тепер робимо от так. Оп! Я впевнений, що є люди от за цими вікнами десь, які вважають мене ненормальним. Я їх розумію, але слухайте, я радий, що я поїхав, і це прям для себе відкриття. Мінус 15. Реально, мінус 15. і прям тепло. Ну, взагалі, немає ніякого такого морозу, сильного відчуття, тому що вологості нема. Завершу це відео я тим, що я дуже хочу відновлювати свій інстаграм. Не теж відновлювати, хочу регулярності, яка була раніше. І для цього інколи треба просто взяти підірвати жопу, навіть коли не хочеться цього робити, бо зараз дуже не хотілося цього робити, бо дофіга снігу. Бо мороз, але мені треба фотографії, і я буду це робити. І я хочу також замотивувати, хоч когось. Якщо ви теж хочете фотографувати, то долучайтесь до цього ну типу челенджу чи самомотиважки. Ставте хештеги на свої нові фотографії. Trip, one day, one photo. хештег я залишу в описі до цього відео, і таким чином ми будемо бачити, хто з нас як розвивається. Намагайтесь, хоч щось креативне робити. Можна вдома дофіга всього вигадати, і мені здається, це прям прикольна мотивашка, коли хтось робить. ну За тобою слідкують. Постав собі за мету, як поставив я, якщо ти любиш фотографію і у тебе нема натхнення, можливо, як у мене. От тепер є така мотивація. Наш спільний челендж. Зараз ще пару фоточок зроблю, але капець тут офігенно. Прям не хочеться їхати. Сонечко, звісно. Воно дає наснаги жити, бо без сонця щось депресивно стає. До речі, минулого року щось за статистикою тут взимку було приблизно 5 хвилин сонця за всю зиму. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, цей формат вам сподобався, тому що люди питали, причому немало, коли буде якийсь фотоконтент. Так що підписуйтесь на мій інстаграм, також там всі ці фотографії будуть публікуватись, і побачимось. Всім пока.